Всім привіт, підписники! З вами Влад і ніхто, тому що наша любима рубрика, яку я не знімав давно, ем, це є Брукхевен секрети, обнови, все це таке. Сподіваюсь, вам ця рубрика подобається. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який скін мені гарніший. Оцей от чи оцей от. І ось так. А ми поїхали. Паум. Давайте. Е, ну, не... Ми зараз поки подивимося обнови. Ну, звісно, як ви знаєте, обнову тут куча вийшло, але підписники, вибачайте, не як зміг. М вибачте, що відео рідко виходять, я стараюсь випускати часто. Давайте ставлю. О, ні. Пішли до хати якоїсь. Е, може, хати, може, якісь. Я вам не показував. О, я вам цю точно не показував. Як ви знаєте, преміум хати не кожен її може собі дозволити. Тут у нас басейн, але вода, прикол в тому, це не вода. Так, тут що в нас є? Куди йдемо? Угу. Давайте візьмемо зразу спальні пруфи, хто не знав. Пруфи я вам потім покажу. Головне спальний мішок. М-м. Так, тут а що в нас камін, телевізор. Тут в нас угу. Кухня. Ви запитаєте, де ж є сейф? Натискаємо на оце зеркало і все. Щоб вийти на оцю от кнопочку. І йдемо. Підписники, сьогодні тридцять перше травня, завтра е, літо, тому я вас вже всіх вітаю з першим червня, з літом. Ти хто такий? Ну, ні, я ще не сліпий, Вася. Все.
Що ж... А, машини. Що насчет машин? Морозову машину я її ще не бачу. Ну, типу, ну, я бачу. Так. Ну, хоч би дякую, що тут зробили, що можна ось так стояти, а не провалюватись. Так, ну, в принципі, як завжди, все працює. Ну, як завжди? Не завжди. Це воно. Угу. Ні, ну прикольно, прикольно. Я що, щось недавно замітив лише оцю машину. А, ще є файл. Нормально. Крута машина. Давайте, підписники, подивимося на хату. А, мені треба чекати. Ну, нічого. Давайте ще машини. Трактор? Взагалі топ. Що це за кнопка? У-у-у. А, а якби воно щось піднімає взагалі? Сподіваюсь. Думаю, щось точно має. Поїхали. Ну, танки ви вже бачили кожен. Сподіваюсь. Танки я вам не показував, але чи показував. Ось така преміум машинка. Не, навіть дуже гарно. Тут навіть. А що тут ззаді? Я не можу побачити. Ага, все добре. Ну, мені оця машина нагадує Порше. Кому як? Чи це я Порше? Напишіть в коментарях. Бо я так сильно не розбираюсь. Так, ну як ви знаєте, над, е, ну як недавно, давно вже змінили текстурки телефону, цього всього. Ні, оце гарно, гарно. Не переживайте, ця рубрика не закінчена, вона далі продовжується. І Roblox буде, стараюся частіше. Якісь я вам роботи, можливо, не показував. Такі от прям цікаві. Ні. Що насчет секретів? Секретів так сильно я не знаходив. Е, напевно, ну, треба ще почекати тут. Але це нічого. Ми нікуди не спішимо. І я вам ще не показав дуже прикольну машину, яку я ще сам навіть не дивився. Вау!
Хто не знав, саме просте, бо я недавно дізнався. Ой, яке недавно давно. Якщо ми клікнемо на цю кнопку зелену, воно нам дасть. Я думав, колись ще дуже давно, я думав, що воно не дає, але воно насправді дає. Уявляєте? Напевно, всі люди це вже давно знали. Ну, я теж давно. Як ви знаєте, беремо наш любимий мотоцикл. сімдесят кілометрів за годину. Вогонь. Оце. Тільки щось завжди диму не видно в цих машинах. Це хто така? Що ти хочеш? А, підписниця не може. Я не знаю. Мій нікнейм повторюю, зараз вам покажу. М Х Б Ф Ф Г Д Д Ю Т. Щоб знайти мене, потрібно ввести просто М Х Ф. Ну, ви зрозуміли. Давайте подивимося пруфи. Давайте підемо в поліцейський участок, щоб нас ніхто не чіпав. Чищимо і беремо. Я завжди. Коротше, його в любому... Ні, оцей, оце я не знаю. Оце мені саме найбільш подобається в пруфах. І оце. Не знаю просто. Що в нас ще? Ось таке от. Оце от дуже прикольно, що це зробили, бо це, правда, для ролеплею дуже не хватало. Так. Басейн, але як... Але в нього текстурка неякісна. І всіх інших. Лише в оцього килима нормально. Так, я в метро, звісно, теж не показував ніколи. Тому давайте подивимося метро. Я вам дуже багато чого не показав. Пішли. Почекайте, що це за яйця? Що це таке? Ну добре, підписники, тут у нас якраз секретка. Натискаємо на це і проходимо. Ми проходимо під фонтан.
Ми можемо навіть тут, бачите, так багом поплавати. Оце така секретка на це відео. Так, дім ще дві хвилини, окей. Почекай, а куди ми нам треба? Ага. Але я один не розумію, чому не забрали оці яйця? Типа вже Великдень давно прийшов. Давайте поїхали. М, Куди поїхали? Давайте на озеро Медісон. Мінус в цьому метро, що ми насправді нікуди не їдемо. Якщо так пробагати добре, то буде видно, що ми стоїмо на місці, а це таке. І прикол в тому, якщо ви зараз побачите, от дивіться уважно на двері і на то. Ну, на то, на ту текстуру. Двері, коли я відкрив, двері вже відкриті, а та штука ще на мілісекунду вона ще є. Ви зрозуміли. Я вже сто років не брав цю машину. О, я пам'ятаю, як я на ній їздив. Так, давайте, підписники, поїхали кудись. Давайте хоч би хату видалимо. А я можу поставити? Ти почекайте, я можу поставити, чи мені ще треба той час дочекатись? Та треба дочекатись. М-м, пруфи. Пруфи, пруфи, далі пруфи. М-м, ось така ялинка, що не спавниться. Тута, тута, тута. Угу. Тут є. Мені тут дико подобається. Ну, ну, я вже вам говорив. Ну, це може теж бути. Але оця штука якась, як на мене, багана, бо вона щось не... А во, поставилась. Пістолет можна взяти? А, така кнопка була, просто я на ноутбуці завжди граю. Як ви знаєте, можна сюди нажати і побачити, що тут є. Прибираємо цей пруф, прибираємо всі пруфи. Хопа і хопа. Так, мені дико подобається, що це. Зараз. Ой, якась там нова. Якийсь там баг, цього такого не було.
М, Ось це от, оцей світильник. Та як? Як прибрати? Во. Ставимо ту хату. Не, от яку ви хочете? Давайте на, на рандомі от зараз. Тр-тр-тр. Давай, о, оця. Ну, ак, давайте цю. Хто хотів ту, не переживайте, в наступній серії я вам покажу. Та й в інших хатах теж покажу секрет. Де тут є секретки? Тут їх можна й сказати. Добре, є секретки. Не буду говорити, чи що тут їх нема. Тут є укол, це є бункер. Ні, це є. Ні, це є бункер. Вибираємо лабораторію. Так. Дуже все добре зроблено, але нічого не можна тут зробити. Це так шкода. Почекайте. Дико прикольно. А двері хоч би відкриваються? Ні, не відкривається. І давайте кар... А ні, то не то, то не зараз, зараз. п'ять секунд чекаємо. Але тут ще... Тут нічого такого нема. Тут секретів немає іменно в цьому місці. І бункер. В бункері є якраз секретка. Де от можете прямо зараз написати, подивитися. От мені щось ця штука якось. А, це вентиля. Це добре. Мені добре. Так, тут можна було пробагатись би, але неможливо. Але тут є прохід. Робимося маленьким. Ні, тут є прохід. Проходимо. Тут є записка. Я вам її покажу. Перекласти я вам зараз не зможу. А може переклад? Ця сила агентства... Ні, не зможу перекласти. Припустимо. Побіжали далі. Ні, я англійський знаю, то не переживайте. За мене. От напишіть, де в цій хаті є секретка. Я знаю, і зараз ви побачите. Даю вам п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. На камерах сейф ви не знайдете взагалі. Але камери якось тут дивно розположені. Припустимо. Якщо що, оця, оця штука, вона відкривається. Тобто.
А я можу прямо так звідси, і що там спальний мішок. Ви знаєте те місце, я вам показувала. Ось тут є секретка, як в неї попасти. Сідаємо. Про обов'язково сісти. Зараз, чого воно не включається? Де, де? А, ось тут, а точно, вибачте. Все. А чо? Почекайте. А чому? Чому? А, напевно, маленьким треба стати. Є, пробагався. Ось тут сейф. Добре, підписники, всім па-па. З вами був Влад. Ставте лайки, підписки і дзвіночки. До нової зустрічі. Паум!